Здолбунівські орли проти вінницьких вовків. Стадіон «Локомотив» Здолбунів. Саме тут відбулися перші поєдинки з флаг-футболу у цьому році. Грали команди, сформовані з юнаків до 15 років та до 17. Для Володимира Чорноуса це взагалі перший поєдинок після річної паузи. Втім, ані ковід, ані війна не відбили бажання розвиватися у флаг-футболі.
Ну, я вчився в військовому ліцеї, і в мене фізо було на рівні, тобто і мені не складало великих труднощів влити в сезон. Футбол – це спорт перспективи, тобто тут неважливо, якої ти комплексії фізичної. Якщо в тебе є розум, ти можеш грати на будь-якій позиції.
З моменту вторгнення багато юнаків команди «Здолбунівські орли» із батьками виїхали за кордон, втім уже встигли повернутися та відновити тренування. Але це здебільшого хлопці із команди Ю-17, а от колектив Ю-15 довелося формувати з нуля. Для цього у червні тренери провели відповідний табір. Для відібраних футболістів до 15 років це перший у житті поєдинок із флаг-футболу.
Доволі непогано хлопці підготовлені і станом на зараз вони хорошо грають. Хорошо грають. Багато якби нервів за те, що це перша гра, за те, що мало досвіду, за те, що не це, але вони всі на заряді і хочуть грати, воно в них в принципі дуже непогано даже виходить.
Якщо здолбунівські гравці повернулися на батьківщину, то вінницькі вирішили випробувати долю за кордоном.
Багато гравців саме Ю-17 залишили Україну. Вони закінчили школу і вони виїхали за кордон. Тобто, ну, весь склад Ю-17, який минулого року приймав участь в чемпіонаті Європи, він залишився за кордоном. Вони виїхали. Більшість з них, ну, шукають вже себе там за кордоном, повступали в університети і в коледжі.
В обоймі тренера вінницьких вовків команди Ю-15, яка зазнала мінімальних змін, та Ю-17, яку довелося по-новому формувати. Тренуються у Вінниці постійно, проблема лише із матчами. На товариську гру до Здолбунова їхали залюбки. Серед хлопців і єдина дівчина команди Вікторія Ставер. Вона важку атлетику поєднує із флаг-футболом. Займається менше року, відтак поєдинок у Здолбунові перший у кар'єрі.
Хлопці, може, вже трохи більш навчені, вже трохи більш знають, то я ще не так. Але, в принципі, на перших 20 хвилинах трошки ще розгубилась, далі вже було покраще.
Окрім ігрової практики, перші матчі у цьому році слугують своєрідним відбором до збірних України Ю-15 та Ю-17. Нашу команду запросила Словаччина на товариські поєдинки. З огляду на те, що колективи у Маріуполі, Києві та Ужгороді розформовані, на всю Україну діти тренуються лише у Вінниці та Здолбунові. Саме з них формуватимуть збірні Ю-15 та Ю-17. У Здолбунові був перший відбір, між собою команди домовилися зіграти ще раз, але уже у Вінниці. На вересень запланований виїзд сформованих збірних за кордон. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.